Так, дивіться, який гарний здаємо будинок в оренду. Зроблений з любов'ю для себе. Люди виїжджають за кордон. Родзинкою цього будинку, бачите, є камін, який здатний повністю опалити цю хату. Будинок має 100 метрів, він невеличкий, з дорогою технікою, гарний холодильник є. Тої самої марки духовка, дуже дорога, гарна, варочна поверхня, мікрохвильова пічка, хороша на 12 персон посудомийна машина. Площа 100 метрів. Камін опалює весь будинок. Тобто дровами можна, і не буде світла, не буде газу, у вас завжди тут буде тепло. Є шляхи повітряні, які дозволяють опалити. Бачите, тут є ті виходи, всі, тепло по всій хаті опалюється каміном ця хата. Вона так по кругу йде, всюди є ці виводи з каміна для опалення. Бачите, отак воно по колу. Ми прийшли 100 метрів, будиночок. Це є дуже класна сушарка. Це є бошівська пральна машина. Газове опалення VIESSMANN. Тут є величезна морозильна камера. Оце все морозильна камера. Тобто можете робити запаси. О, тут є ванна кімната. Значить, маємо 100 метрів, маємо ділянка 10 сотиків. Зараз я ще на вулиці покажу, ще підемо ще раз так. Гарні дорогі вікна, газове опалення і опалення дровами камін, який має, тут є два телевізора хороших Samsung в цій хаті. Здається, вона не швидше, скоріше за все, середини листопада, тому що треба час на виїзд людей, але ви можете планувати собі наперед. 100 метрів, 10 сотиків землі, з хорошою дорогою технікою. Ціна, зараз в кінці відео я скажу, дослухайте. Ціна дуже класна, як для такої оренди. Бачите, тут маємо гараж, тут маємо таке подвір'ячко. Будинок гарно утеплений. Так, маємо терасу. Це є між Бірками і Брюховичами. Зразу знаходиться. Тут от напряму кардіологічна лікарня, ліс. Дуже мальовниче місце. Це для іногородніх. Тут є купа озер, ліси. От така гарна тераса, заготовлені дрова, дах покритий профілем. Ціна цього будиночка, оренда $800 плюс комунальні послуги. Ну і ріалторські. Звертайтеся.
Маєте таке гарне, безпечне, тепле житло, яке не залежить від центральних комунікацій. Вода тут з криниці, власна вода гарна, чиста. Є тут камін, є тут газове опалення. Електрика тут ніколи не пропадає, бо тут є поруч лікарня, тут є трансформатори. Так що можете гарно перебути цю зиму. Ну і здається, воно хоча б там на півроку мінімум. Інакше нема смислу. Звертайтеся, до побачення.